Вітаю, 16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі ТСН. Гради на півночі Криму. Російські підрозділи розгортаються на окупованих територіях у безпосередній близькості від континентальної України. За повідомленнями розвідки, там нині перебувають 4 тисячі військовослужбовців, 50 танків, 100 бронемашин та системи залпового вогню. Територію Криму, кажуть у РНБО, війська і техніка наразі не покидали. А на сході України 14-й день перемир'я відзначився черговими обстрілами сил антитерористичної операції. Бойовики стріляли не тільки по позиціях та блокпостах армії, а й по житлових кварталах у містах. Від ракетно-артилерійських ударів постраждали Київський, Куйбишевський, Петровський та Кіровський райони Донецька, а також селища Ханжонкове та Пантелеймонівка. На півдні Донеччини у Маріуполі продовжують будувати фортифікаційні споруди на випадок штурму.
У Маріуполі військові частини та підрозділи Національної гвардії України продовжують удосконалення систем блокпостів, ізолюючи захоплений бойовиками район. Завдяки посиленню контрольно-перепускного режиму значно зменшилася кількість випадків проникнення на територію міста провокативної агітаційної літератури та диверсійних груп.
В Маріуполі нещодавно збудовані нові укріплення поблизу житлових будинків спричинили конфліктні ситуації. Місцеві мешканці побоюються, що блокпости замість того, щоб оберігати, навпаки будуть привертати на себе вогонь у разі штурму міста. Григорій Жигалов зараз у Маріуполі і з нами на прямому зв'язку. Тож, Грицю, чим закінчився конфлікт? Тобі слово.
Добрий день, Соломія. Справді, в селище з Маріуполя, у Віноградному, там напередодні був цілий мітинг величезний. Зібралося там кількасот мешканців села, які вимагали прибрати блокпост, ну а потім майже власноруч його розібрали. От ми їхали, коли у
Комунальні також коли прибирати ці бетонні брили.
бетон не було. Власне, мешканці села кажуть, що вони побоюються не блокпоста, тому що поруч знаходяться будинки, ця школа.
Маємо деякі технічні проблеми із прямим включенням, можливо, повернемося до цієї теми згодом. Невеликими тактичними групами російські військові розгорнулися в районі Арабатської стрілки. Чи готові прикордонники тримати оборону, знає наш кореспондент Яків Носков.
Це нейтральна смуга між материковою частиною України та окупованим півостровом. Отам стоять вже російські прикордонники, колони військової техніки та федеральні військовослужбовці поза видимістю, але накопичення сил з того боку постійно триває, запевняє українська розвідка. Прикордонники кажуть, до межі з материком стягуються танки, БТРи та системи залпового вогню. До ймовірного вторгнення тут готові. Фортифікаційні укріплення росіян можна помітити навіть з української території.
Ну вот, примерно метров 500 отсюда начинается уже позиция оккупантов. Они протягиваются, значит, вдоль Чонгарского полуострова прямо к заливу Сиваш. Значит, напротив их позиция обустроена наша позиция. На данный момент, как видите, мы уже прокапываем противотанковый ров, чтобы тяжелая техника не смогла здесь проехать. Уже примерно метров 450 рва мы прокопали.
Прикордонники кажуть, те, що росіяни накопичують дедалі більше техніки, їх надто не лякає. Так само тут звикли і до російських безпілотників. До них ставляться буденно.
Летают. Ну, пусть летают. И так все знают, что тут находится, поэтому толку от этих перелетов.
Поки ситуація на кордоні цілком спокійна. Українські прикордонники запевняють, у разі вторгнення кожен з них знає, що робити. Яків Носков, Андрій Хуповка з Чонгара, ТСН 1+1.
Мінські зустрічі, спроба четверта. Сьогодні знову там мають обговорити на тристоронній контактній зустрічі питання миру. У Мінську зараз перебуває наш кореспондент Ганна Бока. Вона з нами на прямому зв'язку. Ганно, хто має прибути на цю зустріч і які питання планують обговорювати? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Після підписаного перемир'я в Мінську на початку вересня і його невиконання з боку Росії та бойовиків, дипломати знову мусять обговорювати все ті ж 12 пунктів і з'ясовувати, вирішувати, як же їх застосувати на практиці. Тож також сьогодні планується підписання документу офіційного, який має затвердити оті попередні 12 домовленостей мінського, так званого мінського миру. Ну і уже в цілому експерти говорять про те, що проведення в Мінську переговорів – це намагання покласти на папірець частину тих домовленостей, яких ми не можемо чути, бачити між Петром Порошенком та Путіним. Чи це якісь нові сьогодні мають бути питання обговорюватися, чи все ті ж 12 пунктів ми ще маємо з'ясувати, тому що всі учасники контактної групи запізнюються ось уже на майже 2 години. Вони мали з'явитися сьогодні до Мінська, приїхати і представники України, ОБСЄ, Росії, мали за круглий стіл сісти і представники самопроголошених ДНР та ЛНР. Але на тепер ось ми всі чекаємо, і вже між журналістами тут ходять чутки, що, можливо, зараз тристороння контактна група десь у Мінську і засідає, але знову закрита від преси, і сюди приїде до нас, де чекає купа журналістів лише для оголошення результатів домовленостей. Ми цього знати не можемо. Нам обіцяють, що ось-ось дипломати мають прибути. Утім, напевно, те, що не збираються сьогодні обговорювати, навіть якщо зустріч розпочнеться і відбудеться, це питання федералізації. Нагадаю, напередодні другий президент України Леонід Кучма сказав, що це священна корова, це табу, і питання суверенності України – це передусім, і воно не обговорюватиметься ні сьогодні, ні завтра. Прошу, будь ласка, пряма мова.
Я четко знаю и позицию президента в том числе, что ни в коем случае все, о чем мы там будем в какой-то мере договариваться, не за счет независимости украинской и территориальной целостности. Это священная корова, и мы от этого ни в коем случае не должны отходить. И мы ни в коем случае не признаем, что есть какие-то республики или там федерализация и так далее.
Отже, за словами другого президента України, про жодні домовленості і поступки територіальні не може йти і мови. Головними питаннями виконання Мінського протоколу все ж мають бути контроль над українсько-російським кордоном силами ОБСЄ, виведення військ з Донбасу російської техніки та обмін полоненими. Нагадаю, що з 5 вересня усі домовленості попередні Мінського миру бойовиками та Росією не дотримувалися, і бойовики майже щодня по кілька десятків разів на день відкривали вогонь. Нагадаю ще раз, ми залишаємося, чекаємо на переговори, які ось-ось мають розпочатися. Студія.
Дякую, Ганно. Ганна Бока працює зараз у Мінську. Там вчетверте сьогодні тристороння контактна зустріч про мир в Україні. Меджліс звільнив будівлю в Сімферополі, виконуючи ультиматум самопроголошеної кримської влади. Голова благодійного фонду «Крим», якому належить приміщення, власноруч опечатав усі кабінети в очікуванні судових приставів. Робота доброчинців паралізована, рахунки заарештовані. У керівному органі кримських татар це називають свавіллям, адже будівлю заарештували без судового рішення. Суд має відбутися лише 22 вересня. У вівторок у Меджлісі пройшов 12-годинний обшук, а наступного дня судові виконавці зажадали, аби його працівники звільнили будівлю впродовж доби. Учора співробітники Меджлісу та фонду відмовилися піти, за що власника приміщення оштрафували на суму, що дорівнює 20 тисячам гривень, і дали ще добу на добровільне виселення. Росія таки запровадить мита для українських товарів. Відповідну постанову підписав сьогодні прем'єр Медведєв. Йдеться про ввізні мита на українське продовольство, продукцію легкої та обробної промисловості. Кремль обіцяє, що чинності документ набуде лише якщо Україна застосує економічні статті угоди про асоціацію з ЄС раніше січня 2016-го. Сьогодні ж Россільгоспнагляд заявив, уже до кінця вересня може заборонити ввезення українських овочів та фруктів. Адже підозрює, що під виглядом українських до Росії постачають уже заборонені овочі та фрукти з Молдови.
В Австрії наклали арешт на будинок колишнього секретаря РНБО Андрія Клюєва. Особняк у містечку Тюльбінг поблизу Відня – одна з найбільших місцевих приватних осель. Сам дім займає 558 квадратних метрів, ділянка навколо нього майже 30 соток. Маєток записаний на дружину колишнього чиновника Ірину. З квітня Клюєва оголошено в міжнародний розшук, його рахунки заморожено. Австрійська прокуратура порушила кримінальне провадження за двома статтями – зловживання владою та відмивання коштів. Все без змін. Шотландія залишається у складі Великобританії. Такий результат учорашнього референдуму. 45% шотландців проголосували за власну незалежність, а 55% за те, щоб надалі бути підданими королеви. На прямому зв'язку зі студією Ірина Павленок. Вона стежила за перебігом подій у Шотландії. Тож, Іро, як проголосували шотландці, які настрої в Единбурзі? Тобі слово.
Соломія, власне, це була безсонна ніч така у Единбурзі. Люди чекали на результати голосування у пабах, на вулицях. Буквально ще вчора, до того, як закрилися дільниці, вони почали збиратися тут на площі перед парламентом, одягнуті у національний одяг, принесли з собою волинки, були огорнуті у національні прапори. Взагалі складалося враження, що у цьому місті просто кожен проголосував за незалежність. Але щойно почали надходити результати референдуму, уже перші стало зрозуміло, наскільки це враження оманливе. Шотландці обрали союз із Великобританією. За незалежність проголосувало найбільше шотландське місто Глазго та ще три округи, а решта, включно зі столицею Единбургом, обрала залишитися разом із Об'єднаним Королівством. Цікаво, що проти незалежності висловилися жителі Шотландських островів. Це якраз територія, довкола якої родовища нафти. Про них багато говорили під час агітаційної кампанії. Вони мали скласти таке економічне підґрунтя незалежності. Так от, Шетланд також проголосував проти незалежності. Прем'єр Шотландії Салмонд, який був таким натхненником ідеї незалежності і проводив найактивнішу кампанію, уже заявив, що він приймає результати референдуму, закликав поважати їх, закликав поважати волевиявлення шотландців усіх, а також нагадав прем'єру Кемерону, що той обіцяв Шотландії більше влади.
And Scotland has, by majority, decided not at this stage to become an independent country.
На цьому етапі Шотландія більшістю вирішила не ставати незалежною країною. Я приймаю таке рішення людей і закликаю всіх шотландців прийняти результати демократичного вибору нашого народу.
I accept that verdict of the people.
The people of Scotland have spoken, and it is a clear result.
Народ Шотландії висловив свою думку. Результат очевидний. Ми зберегли нашу країну.
They have kept our country of four nations together.
І я радію, як і мільйони моїх співгромадян.
І вже до Нового року Лондон пообіцяв, що напише, що конкретно отримає Шотландія, яка вирішила залишитися у складі Великої Британії. Соломія?
Іро, тут Росія заявляє, що так званий референдум у Криму був більш чесним, ніж референдум у Шотландії. Складно коментувати маніпулятивні заяви російської пропаганди. А як світ реагує на результати шотландського референдуму?
Ну, Соломія, давай почнемо зі світу. Тут, власне, спочатку хочу сказати, що тут немає жодної людини, яка була би розчарована. Ані ті, хто голосували за, ані ті, хто голосували проти. Бо вони усі кажуть, що врешті-решт Шотландія зміниться, і, власне, за ці зміни вони голосували. Світ і економічно, і політично сприйняв цей референдум, можна так сказати, видихнув із полегшенням. Англійський фунт зміцнів, акції банків підвищилися, які тут працюють у Шотландії. Також відреагували, зросли основні фондові індекси єврозони. Президент Єврокомісії Барозу привітав це рішення шотландців. І, безумовно, всі ставляться до нього з повагою. Усі, окрім російських депутатів Державної думи, які от чомусь заява пролунала, їх стурбувало таке, що під час підрахунку голосів у місті Дадлі вмикалася пожежна сигналізація. І це для депутата Російської Держдуми здалося чимось таким дивним. При цьому йому абсолютно не видається дивним те, що озброєні люди у Криму зайшли на територію іншої держави. Референдум проходив фактично під дулами автоматів. Бюлетені були намальовані невідомо ким, невідомо як швидко все це було підготовлено. Тому, якби говорити про якісь взагалі порівняння, дуже складно. Ну, скажу тільки одне, що якби, наприклад, у Російській Федерації захотіла якась частина її відділитися, то чи Кремль дозволив би взагалі такий референдум? А от Лондон дозволив. І, ну, власне, має результат тепер. І, як тут пишуть оглядачі, це просто довело тільки те, що старовинна британська демократія жива і здорова. Студія.
Дякую, Іра. Це була Ірина Павленок із Шотландії, яка після історичного референдуму про незалежність залишається у складі Сполученого Королівства. Хвиля люстрації сміттєвим баком докотилася до Кіровограда. Там у контейнер вкинули депутата обласної ради екс-регіонала Миколу Корецького. Щоправда, активісти готували контейнер не для нього, а для нового губернатора, колишнього регіонала Сергія Кузьменка. Його мали представляти на сесії обласної ради, але з невідомих причин цього не сталося. Натомість у сесійну залу прорвалися близько сотні мітингувальників, вимагали голосування за недовіру голові ОДА та саморозпуск ради. Їхніх вимог депутати не виконали. Між громадськими активістами і відомим антимайданівцем Миколою Корецьким виникла словесна перепалка. Для депутата вона закінчилася у контейнері для сміття.
Він є представником партії регіонів, який возив тітушок сюди, на Майдан Кіровоградський, проплачували, так, і тоді, коли розбили голову моєму брату і батьку. Таким людям не місце взагалі у владі, тим більше в теперішній.
Десятеро військовослужбовців 80-ї аеромобільної бригади повернулися із зони АТО додому на Буковину. На сході десантники пробули 5 місяців, обороняли аеропорт у Луганську та блокпости біля міста Щастя. Вдома військові пробудуть 10 днів, далі знову повернуться у свою частину, щоб у відпустку змогли з'їздити інші бійці.
З Києва у зону АТО сьогодні вирушає спеціально підготовлений гвинтокрил. Він має медичне обладнання краще, ніж у багатьох лікарнях, спорядження для порятунку, яке використовують у міжнародних місіях, та може прийти на допомогу пораненим чи зниклим у будь-який час доби та за будь-якої погоди. Диво гвинтокрил бачила Наталя Нагорна.
На перший погляд він звичайний вертоліт Мі-8, але насправді це цілий шпиталь, який вміє літати. Дефібрилятор, апарат штучного дихання та інші пристрої. У гвинтокрилі одночасно можна розмістити і врятувати 6 лежачих та 2 легкопоранених бійців.
Это не на земле, не в спокойном состоянии, даже не в карете скорой помощи. Вибрация, конечно, очень мешает, в частности, мешает капать растворы, в частности, трудно какие-то делать внутривенные инъекции. У нас опытные врачи работают. И пока еще каких-то проблем у нас при оказании помощи не было. Два человека мы жизнь спасли, это точно. Успели вовремя подлететь, успели вовремя забрать.
Це нова машина, яка замінить інший вертоліт. Він простішого оснащення, але перевіз з зони АТО 57 поранених нацгвардійців.
Корзина, которая выдерживает с учетом нашей лебедки до 240 килограмм. Соответственно, для подъема человека, который в принципе может сидеть. Здесь он фиксируется ремнями. И, пожалуйста, поднимаем его на борт.
Це обладнання вже використовувалося в міжнародних місіях за кордоном. Тепер може знадобитися і поблизу АТО, стверджує рятівник Євгеній Приймак. Це останнє випробування і показовий виступ перед відправкою. Вертольот зависає на висоті близько о півсотні метрів з двома умовно постраждалими. Одного з них рятують в корзині. Цей спосіб евакуації використовують для найтяжче поранених. Зокрема, ось такі от ноші дозволяють евакуювати людину з травмою хребта. Другий постраждалий вже теж на борту. Останнім піднімаються рятівники. Рятування займає не більше 5 хвилин. А це вже польоти вночі. За тим, що відбувається, стежить спеціальна система.
Данный прибор позволяет как в дневное, так и ночное время суток производить поисково-спасательные работы. Также само можно определить человека, то есть, ну, грубо говоря, как прибор ночного видения, только совмещено с дневной ТВ-камерой.
Пілоти під час перельоту у спеціальних окулярах нічного бачення. Ось так виглядає місцевість їх очима.
Професіоналізм наших пілотів дозволяє виконувати польоти вночі в будь-яких погодних умовах.
Готували цей гвинтокрил близько 3 місяців. Чергувати поблизу зони АТО він розпочне вже сьогодні. Наталя Нагорна, Тимофій Кащій, ТСН 1+1.
На столичному стадіоні «Динамо» попрощалися з Андрієм Гусіним. Віддати шану загиблому футболісту прийшли друзі, вболівальники, колишні та нинішні гравці київського «Динамо».
Екс-одноклубник Анатолій Тимощук не приховував сліз. Завжди говіркий Олександр Шовковський не знайшов сили для коментарів. Міністр енергетики Грузії Каха Каладзе з'явився у супроводі охоронців і теж був мовчазний. Проводжали Андрія Гусіна оплесками під звуки динамівського гімну. За останні півтора місяця стадіон імені Лобановського попрощався з третім динамівцем. Андрія Гусіна поховали на Байковому кладовищі поруч з Валентином Белькевичем та Андрієм Балем. Гусін загинув 17 вересня на автодромі «Чайка» під Києвом. 41-річний футболіст розбився на мотоциклі.
Любил скорость, он любил жизнь так, как он ее любил. Поэтому мы не вправе обсуждать, это правильно или неправильно. Но прежде всего, мне кажется, он должен уже был думать в этом возрасте о своих детях, о своей жене, о своих родителях. Но опять-таки, светлая ему память, дай Бог, чтобы его семья пережила эти страшные минуты.
Прежде всего друг, потому что мы как-то все держались вместе. Был человек, которому можно было всегда поговорить. Тяжело, не хватает эмоций загасить эту боль.
Из него вышел, мне кажется, бы великий тренер. Вот. Жалко, конечно.
Заощадити на співах Україна відмовилася від Євробачення 2015. Не брати участі у міжнародному пісенному конкурсі наступного року національна телекомпанія вирішила через складну ситуацію в країні та перехід на суспільне мовлення. Своє рішення представники НТКУ вже узгодили з Європейським мовним союзом. Проте зазначають, відмова тимчасова. Організатори сподіваються, що вже через рік наша країна знову готуватиме конкурсантів Євробачення. Дедалі більше відомих росіян закликають узяти участь у марші миру, ході, присвяченій протестові проти російської агресії в Україні. Сьогодні до них приєднався телеведучий Леонід Парфенов. Усіх небайдужих земляків він попросив 21 вересня вийти на вулицю, назвавши мілітаризовані настрої наслідком пропаганди і нагадавши, що офіційний курс Кремля постійно змінюється.
Зверское избиение корреспондента газеты «Коммерсант» вызвало гораздо более широкий резонанс в обществе и профессиональной среде, чем все другие покушения на жизнь и здоровье российских журналистов.
Приміром, нещодавно українську владу заборонили називати хунтою, але ніхто не знає, що накажуть провладні медіа-менеджери завтра.
Так вот, по этой теме герой немыслимого сказать. Федеральных телеканалов правда могла подозреваться за.
До чего мы дожили, чтобы в нашей-то стране мир считался позором и предательством, а война – делом чести, доблести и геройства. Вся эта возгонка ненависти, все это фанфаронство, типа через 2 недели надо, так будем в Киеве, а Новороссию протянем до Одессы, это яд, который мы в себя впустили. Но ведь надо же когда-то из этого выходить.
На цьому ставлю крапку. Більше новин розкаже Лідія Таран сьогодні в ТСН о 19:30. Ну а я прощаюся до понеділка. Бажаю мирних нам вихідних.